Добре, продовжуй.
Я не думаю, що це спрацює.
Повір у дурість!
Прокляття, продовжуй. Це моя третя дружина, Сенді? Що ж, крізь діру не пролізли. Зберімо ящик і спробуємо знову.
Тікаймо звідси!
Теж ідея.
Блабс?
Запасний вихід.
Віддайте!
Ви не втечете. Дайте перепочити.
Ти в нормі? Може тобі щось принести?
Едвін Дурленд, ти діамант серед багна.
Шерифе Блабс, ви справді хочете нас замкнути на якійсь секретній військовій базі?
У мене є вибір. Це наказ найвищого керівництва.
Стійте, Квентін! Ви підписали офіційне зречення?
Звичайно, ні. Я з'їв саламандру і вистрибнув з вікна.
Тоді ви й досі є офіційним президентом Сполучених Штатів, так? Тепер вам наказує цей чоловік.
Що? Як президент кількох Сполучених Штатів, я наказую вам вдати, що нічого цього не сталося. І їдьте в класну відпустку. Вау! Так.
Відпустку? Яке місце ти завжди мріяв відвідати? Один, два... Водяні гірки на великих озерах в Мічигані!
Бувайте усі, бувайте усі, бувайте!
Ти добре послужила нашій державі, Мейбл. На знак подяки призначаю тебе конгресменом США.
А я все узаконюю.
І Родерік, любий хлопче, ти відкриватимеш таємниці цієї великої землі. Я хочу подарувати тобі ключ президента. А потім він бігав за мною і бив веслом десь 3 години. Підсумую, Джордж Вашингтон козел.
Підтверджую.
Виженіть її з команди.
Гей, Пасифіка! Я розкрила державну таємницю про 8,5 президента США. І хто з нас дурний?
Що? Хто цей ідіот?
Захищайся, лисий друже!
8,5 президент Америки. Я знаю, що ти думаєш. Чому він ще живий? Виявляється, можна жити вічно в арахісовій пасті і...
Ого, ти справді жалюгідне дурне дівчисько. Класний капелюх, до речі.
Це класний жарт.
О, бачу, ваша машина там застрягла. Ідіть додому пішки.
Ти їй не розкажеш про її прапрадідуся?
Знаєш що, Діппер, не хочу нічого доводити. Я зрозуміла, що бути дурною класно.
А я нічого не зрозумів. Гей, Пасифіка!
Натаніель Нортвест не заснував Ґравіті Фолз. Уся твоя родина обманщики. Живи з цим!
Що? Мамо!
А знаєш, помста чудова річ. Це було круто!
Діти, я потрібен іншим. Знайте, що я завжди буду ось тут. На купюрі мінус $12.
Ого! Слухайте, не варто було!
Це завжди того варте, хлопче. Тремблі пішов!
І куди він поїхав?
Я думаю, до скелі.
А потім прийшов Сус і годину зі мною розмовляв.
Ти стільки пережив.
Працює!
А це що за капелюх?
Я конгресмен.
Перепрошую.
Я офіційно прощаю. <laughs>
Ой, ти ніколи не порозумнішаєш, правда, мала?
Ніколи, дядько Стен. Ні, ніколи. Мейбл пішла! А! Все гаразд.
Шановні джентльмени Верховного суду Сполучених Штатів, я прошу вас переглянути своє рішення. Чудово. І ким ви мене заміните? Старою вороною? Верховний суддя Ням-Ням, ти весь у слині. Зараз годі. Це ж судова зала. Це ж чорна година Америки.